О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, а ви на каналі Бородулька. Сьогодні ми поговоримо про таку гру, як Battlebit Remastered. Минулої неділі я вже розповідав і про гру, і про XGTV, але усі звернули увагу на те, що XGTV просто не розібрались, хто там і що робить в тій грі.
Damn, son, where'd you find this?
Що ж, це буде відео окремо про гру, щоб інформація дійшла до більшої аудиторії, а не тільки до фанатів XGTV. Давайте я вам дуже просто і коротенько покажу, хто там і що робить в цій грі, і чому вам не варто купляти цю гру. Отже, якщо глянути сторінку гру в Steam, можна побачити, ну, для початку можна побачити машинний переклад на українську. Причому дуже такий поганий машинний переклад. В грі, до речі, є такі ж самі косяки. А ще на сторінці гри в Steam можна побачити, що гру розробляє троє людей. Це не офіс в якомусь Electronic Arts, це не офіс Гугла, в якому купа співробітників. Це лише троє розробників. Один турок, один німець і один білорус. Якщо ж для вас війна вже завершилась, можете закривати це відео, збирати манатки і їхати на Мальдіви відпочивати від наслідків війни. Якщо ж ви свідома людина, яка вміє робити вибір, яка розуміє наслідки своїх дій, тоді закликаю вас бути обережнішими, коли купляєте цю гру. Ви частково спонсоруєте білорусика, який виїхав з Білорашки до Англії в 21-му році, за рік до повномасштабної війни. Тобто він не має громадянства Англії, і як його дружина, він нічого не сказав проти війни. І з цього випливає логічна думка про те, що скоріш за все вони з дружиною мають родичів на Білорашці. Нагадаю вам, саме з Білорашки проводилось найбільше обстрілів України. Саме з Білорашки почався штурм Києва та Київської області. Я, до речі, про Ірпінь та Бучу. І якщо ви вже забули, Білорашка – це такий самий ворог, як і Московія. Білорашка пов'язана з Московією фінансово і не тільки, адже деякі санкції діють і на їхній території. Білорашики, які живуть на тій території, такі ж нікчемні сцикуни, як і на Московії. Іначе б вони вже давно змінили владу, в них було багато таких можливостей, але вони ссикуни. А ті білорашики, які виїхали і мовчать про війну, це подвійні ссикуни. Хтось там може сказати, що цей білорусик платить податки в Англії.
І що тепер? Може, йому медаль за це дати? Чи може йому дати медаль за те, що він грає в своїй грі за москворилих, маючи можливість перейти на іншу сторону? Навіть якщо він відправляє частину свого заробітку своїм родичам на білорашці, рано чи пізно частина цих коштів піде і на Московію через тісний економічний зв'язок цих двох недодержав. Звісно, я міг би зайти на Discord сервер гри і подивитись усе, що казав цей недорозробник, але, гортаючи його пости з 24 лютого, ясно стає одне: він внєпалітікі, і ігри для нього внєпалітікі. Тож давайте він залишиться вне оплати своєї праці. Пам'ятайте, якщо ви можете повпливати на те, щоб якомусь білорусику чи москворилому не платили, користуйтесь цією перевагою, адже три розробники – це не штат із тисячі працівників, де потрібно створювати якісь петиції, щоб звільнили якогось москворилого. А ще краще грайте в Battlefield, а не в квадратну версію, в якій характеристики як для якогось кіберпанка. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, сподіваюсь, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.